Всім доброго дня. Знову ми на пасіці. Літає бджілка, вітерець дує. Да, куди вони літають? Не зрозуміло. Тут літають, там. Ну, літають, трохи активізувалися. Тут, ну, літають кругом потроху. Або на льотках сидять. Питання перше листопада. Те, що обльотується, це добре. От, але те, що <clears throat> вони майже кожен день літають, не знаю, чи це добре. Утеплення у нас немає. Що ми будемо сьогодні робити? Будемо забирати полоски. Я вже спізнився, ну, форс-мажори, так сказати, трошки не встиг. Буду забирати полоски і буду <clears throat> дивитися. Це просто кошмар. І буду дивитися, буду дивитися, забирати полоски. От, і буду дивитися, але літають бджілки. Е, чи немає на крайніх рамках у нас е, бджіл. Дивіться, що сьогодні будемо забирати полоски. Я спізнився, полоски я ставив десь, відкачував десяте вересня, плюс-мінус. Тобто я мав вже до кінця жовтня забрати полоски. Трошки не встиг, форс-мажори. От, і буду дивитися на крайніх рамках, чи не змістилися бджоли, як гніздо, чи немає на крайній рамці бджіл. Там не жменька, а чи їх багато немає. Бо була одна зимівля, чомусь змістилися на крайню рамку, виїли весь корм, туди пів клуба змістилося, мабуть, матка там була. Да, до речі, там матка і пропала була. Ну, бачите, літають повним ходом. І от іменно оця сторона не хватило корму, осипалась, хоча не було ложить перемичечки зверху на рамки, щоб бджілка переходила. Але льот, ну літають просто. <laughs> Ну не будемо відволікатися. От. Не переходить вона там бджілка, навіть якщо те утеплення буде, Ще я повірю, якщо в рамці є дирки, то перейде. От. І осипалась, і, ви, і пропала там матка була. Да, сім'я була непогана, і іменно осип була під стінкою. Саме цікаве, край вулика, і вони були здвинуті е, до краю. Я завжди такого от здвигав. Після того я перестав так робити. Я їх виставляю по центру, напроти льотків рамки. Було таке, що теж не встигав, або десь, скоріше всього, що прозівав. Пропускав рамки, повні вулики рамок. Е, на крайній рамці бувало, що трошки сирості пліснява появлялась. Е, не у всіх, але ну, частково, то, тобто рамка вже приходить в негодність. От. І зараз я забираю полоски і дивлюся, чи клуб сидить в параметрах гнізда по центру. Тобто, щоб крайні, у мене заставних же ж немає, крайні рамки, щоб були пусті. Тобто клуб був закритий. От, оце така задача. Полоски і біглий огляд. Тобто це на півгодини роботи. Сонячно сьогодні, ну, бачите, і літають бджілки. От. Показувати особо нічого немає. Може, щось знайду, що показати. <laughs> Ну, тобто, таке. А, розповім. Холодна зимівля, я вже не знаю, років п'ять чотири, щоб не збрехати, повністю пасіка. До цього ще два роки експериментально я там пускав по п'ять-десять вуликів, пів пасіки. А це років чотири вже вся пасіка зимує без утеплення, холодна зимівля. Дно в мене глухе, немає в мене ні майстерні, щоб переробляти. Я бачив, зимують з відкритим е, сітка на, на, в дні. Чудово в наших умовах зимують. От, бачу я у людей ціла пасіка е, на сітчастому дні. Нічого тут немає вже, куча людей доведено. У мене просто немає можливості їх переробити. Ну, і лінтяї. Зимують так, мені так теж непогано. От. Зимівля. Звичайна зимівля. Е, льото забране Льоточок тут літають. Льоточок нижній. Бачите, язики прям випадають. Льоточок, ой, льоточок нижній наскрізь відкритий, верхній теж відкритий. Колись я їх, о, бачите, скільки бджіл літає. Колись я їх закривав, а низ був відкритий, от, щоб клуб сідав знизу. Але і отак зимують. Тут трошечки по-іншому.
О, рамочка навіть видно.
Не скорочував льотки.
Прополісували.
В принципі, вже льотки можна відкривати. От. На всю ширину ставити не буду. От. От такий от. І верх відкритий. От. Утеплення немає. Це перші вулики мої. Самі перші. Уже цього пасічника немає в живих. От. Отак і зимуємо. Без утеплення. Де ті бджілки? Дивлюся, немає на бокових бджіл. Клуб десь знизу сидить. Цей не рихлий, видно, що менше літають. Але кудись літають. Утеплення вже в мене немає з місяць, мабуть. Нижній льоток навстіж. Ну, якщо якісь відводки, то можна трошки і прикрити. Верхній льоток, якщо є, теж навстіж. Отак і зимую. Це така вентиляція. А, і вентиляція в дашку. Є така вентиляція. Є ось така вентиляція. От. Тобто все, все настіж і без утеплення. Це відводочок менший. Бджілки сидять. Отак, бачите, все навстіж. Коли менша пасіка була, то от став загороджуючи від мишей. Ну, поки що, слава Богу, не було. Але думки мене не покидають, щоб загороджуючи все-таки відновити, ставити на зиму. Зимою. От, бачите, клуб от сидить. Це навіть... Ні, тут теж є бджілка. Тут, тут, тут є. А тут уже... Ну є, але тут клубу немає, це якийсь переходить. Можна одненьку точно забрати. От. Бачите, поприліплювали.
Забираю полосочки. Да, їх треба було, поки активний льот був, забирати, щоб не нервувати бджілок. Все, я собі подивився, немає в крайніх рамках бджіл немає. І закриваю. От вся робота. Подивитися, чи обсижують центр. Клуб знаходиться в центрі, не на крайніх рамках. І відкриті. Оце холодна зимівля. Кажу, повторюся ще раз, не один рік уже так зимую по цілою пасікою. Навіть відводки, ну, відводки можна трошечки якось мішковиною я накриваю. Тобто якийсь старий мішок і он такий біглий. Теж, якщо треба щось позначити, записую на бумагу, потім переношу в журнали. От, більш нічого не скажу. Бджілки літають помаленьку. Особливо ті, хто на сонечку. Так, ось про що я і казав. Це рамки стоять на обсушку. І от на крайній рамці у нас бджілки. Клуб змістився, ця улочка пуста. Цю рамку я заберу, поставлю на край. Тобто, от це, що я розказував. От. Ці рамки на обсушці, що стояли, я заберу, бачу, що не пусті. А сюди поставлю криючу. Оцю от заберу і поставлю криючу. От. Ну і забираємо полосочки. Ну от і що у нас вийшло. Так, цю полоску я вже не вирву. Ту заберу. І от стоїть у нас тут медова рамочка з краю. І бджілки вміщаються вже посередині. Це про те, що я вам і казав, щоб не висіло з боку клубу. Так, йдемо далі. Буде щось цікаве, буду показувати. Так, ось клуб сів з задньої стінки. Я ніколи таким не переймаюся, не розвертаю. Не знаю чого, але одна-дві сім'ї в мене завжди так зимують. Я собі позначаю, щоб потім знати, з якої сторони вони йшли, чи є в них корм, чи немає. І знову ж буду здвигати, тому що на крайній вуличці в мене сидять бджілки. Я зараз гніздо здвину, а ці рамки, де заставна, переставлю на край.
Так, от відводочок сидить. Якраз біля передньої стінки, але вже піднявся. Один, два, три, чотири вулички займає. На крайніх немає. Ці стояли на обсушку. Треба забрати, щоб не поплісніли. І от на крайніх рамках немає, вони всі в центрі. Дуже непогано. От. Не знаю, чи видно, видно. Бачите, яка гроня висить. Ну так, треба буде покрити. Візьмемо десь крайню рамку звідси і покриємо. Навіть отаке буває. Гніздо я зложив ось тут, в цю сторону. І дивіться, що вийшло. Цілий клубяра переліз. Це рамки, які стояли на осушку. Тобто клуб змістився взагалі. От таке от. Розпалюю димар і буду працювати. Так що думав півгодинки, але вже буде це все діло затягуватися. Так, пересадив цю сім'ю. Саме цікаво, що справа в нас були полоски і повномедні рамки. Сім'я змістилася там наприск на рідкий мед. От, ну, перетасував і трошки рамки. От, і от такі от нюанси бувають. Потім приходиш, пів сім'ї, так як оце отут. Ну, матка була в гнізді, саме цікаве. Чому клуб змістився туди, невідомо. Розплоду немає. <coughs> От такі от нюанси треба проглядати. І знову дивіться, повномедні рамки. І опа! Сюрприз. Так що на це потрібно звертати увагу. Це нічого, от перед цим був вулик, той дійсно там багато бджоли і мало меду в вуличках. Так що роботи сьогодні вистачає. І все. До побачення. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Пишіть, кому є якісь запитання. Будемо відповідати, щось балакати. Все, до побачення.